Має <clears throat> Сергій Федорук, друг і кум Дмитра.
Шановна громада, сьогодні в мене скорботний день. Я провожаю в останню дорогу свого кума, товариша, друга. Важко говорити, але для мене він є героєм. Він пройшов найбільші бої. Це Авдіївка, Бахмут, Золоте. Ну, як бачите, серце не витримало. І він помер. Але я хочу сказати, що як за людину, він дуже гарна людина тим, що він був дуже добрий. Що не попросиш, він завжди ніколи не відмовить, завжди допоможе. Були різні моменти, але як людина він ще був скромним. Ніхто не знає, що він підбив танка на початку війни біля Золотого. Вони оборонялися. Я тільки це взнав десь після року, після того, як він воював. Я кажу, тобі не було страшно? Каже, або він, або я. Ну, получилось так, що він з гранатомета перший вистрілив. Ну, після цього, в мене навіть слів немає, який він герой. Виходив з оточення, їх там оточили, вони виходили на Бахмут з оточення, вийшли, він 5 днів не був на зв'язку. Ну, я переживав, батьки переживали, дружина переживала. На закінчення, що я хочу сказати? Спи спокійно, друг, товариш, кум. Для батьків ти син, для дружини чоловік, для дітей ти рідний тато. Хай Бог тобі дає Царство Небесне. Дякую.